Тут вони, при чому тут до нас?
Українці бандити.
Я запитав, я тебе дуже хорошо знаю. Ти мене також знаєш.
Ну, не знаю.
Я такий самий людина, як і ти.
Правильно, правильно. Але якщо ви стоїте на боці бандитів, то ми вже різні.
Я ні з ніякому боцю не стою.
Пояснюю. Якщо ви не знаєте початок розмови, я вам пояснюю. Оці орли з прорізами для глаз захопили в першій годині дня журналіста, відібрали камеру. І потім сказали: витягни ручки з кишені. Ми зараз тобі отсюди коктейль Молотова всунемо в руку, щоб відбитки залишилися.
Що, це відео?
Плюснем тобі на курточку і на штани. Я закінчу, почекай, будь ласка.
Що таке? Ні, так ви послухайте.
І на 15 років тебе запакуємо. Хочеш?
Ну, добре.
Ось орли стоять. Про коктейлі Молотова воно щось верзе тут. Ти їх сам готуєш.
Так де бандити?
Сюди, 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 сюди.
Розкажи, де бандити?
І ти теж сюди.
Цих людей немає. Не хапайте руками, руками не хапайте.
Руки
Руки
Сюди теж,
прибери.
не хапайте. Хто такі?
дивися сюди.
Що я тоді буду дивитися? Хто такі?
Я точно такий же самий, як і ти.
Без рук давай. Ну, так що?
Без рук.
І що таке?
Значить, розвернувся і пішов нахуй отсюда, блядь. Я тобі розказую.
Пряма трансляція.
Пряма трансляція, я тобі розказую.
Назви, назви. Да-да-да, ага, ну-ну-ну.
Я тут живу. Я батько багатодітної сім'ї.
Так ти будеш мене нахуй посилати? Ну так що тепер? Так ти мене будеш посилати?
Ні, я Ющенка ще посилав.
Ну посилай його!
Тоді, коли він, блядь, Януковича ставив, блядь, президентом.
Посилай! Посилай, да.
Ти чуєш, блядь, мене?
А я до цього маю відношення?
Ти чуєш мене? Ти?
Я до цього маю відношення?
А я до цього маю?
Так я тебе слухаю, тобі історію виклали.
Я слухаю, я висловлюю свою думку, блядь.
Тобі виклали історію.
Я свою думку висловлюю.
Я сюди прийшов. Що ти кричиш?
Ще, блядь, тоді, коли, блядь...
Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Ну так а чого ти кричиш?
Я тобі поясню, я прийшов сюди, тому що журналістів б'ють.
А працівники...
Я заступник голови комітету
Я не проти, не...
Послухай. А працівники міліції не бачать хуліганства в нецензурних словах оцього
з питань свободи слова і інформації.
Руку
Образа депутатів.
хлопця, ні?
забери, блядь, да, дай ми закінчимо.
Не бачать, ні?
Руку забери, блядь. Ми
Та я рук.
Він готовий.
закінчимо свою розмову.
Ну то зрозуміло.
Заберіть, будь ласка, п'яну людину звідси.
Руку забери, блядь.
Міліція є тут у нас чи немає?
Руку забери. Руку забери. Який провокатор? Я тут живу, блядь.
Заберіть його геть. Ну живеш, біжи додому.
Та чого я должен бігти, блядь? Ти біжи додому, нахуй, блядь.
Тому що ти мене зараз... Ну дивіться, оце бачите, оце типове обличчя, матюки гнути.
Оце бача, типа, яке типу обличчя.
Слухайте, я з вами не хочу говорити.
Мої діти не ходять,
Я з вами не хочу говорити.
Приберіть, будь ласка, людину в
мої діти не ходять,
Я з вами не хочу говорити.
нетверезому стані, яка нецензурно виражається в
мої діти не ходять
Заберіть, слухайте, я з вами не хочу говорити.
присутності працівників міліції.
3 дня не ходять.
Підполковник, будь ласка, встановіть його особу.
Подякуйте Януковичу. Подякуйте Януковичу. В тій школі, якщо вас Розмиріться, Беркут і ПВС.
Зараз тільки що посилає кудись. Пряма трансляція, де є відеозапис. Хто це такий?
Заберіть.
Так, хто він такий? Він представився?
Заберіть його, будь ласка.
Ну матюки гне народним депутатам.
Хто представився?
Матюки не на вулиці.
Я хочу представитись.
Так ось, запам'ятай, якщо ти вважаєш тих людей бандитом, то ти піди з ними поговори.
Хто у вас із всіх, хто ви хочете? Ти хто такий?
У них є взагалі шанс.
Заберіть, будь ласка, людину, я зробив вас.
Хто такий?
Я прошу вас, успокойтесь.
Я до вас звернувся.
Хто такий?
Ні, ви не тикайте, будь ласка.
Немає.
Ви.
Все, будь ласка.
Ні, ну от ви скажіть, пожалуйста.
Дивись на мене. Ти ж питаєш, ти ж кажеш, що вони бандити.
Заберіть, будь ласка, його.
Що?
А чого ти
Ющенко своєму будеш посміхатися, зрозумів? І Януковичу. І посилать будеш їх.
Що нічого общатися? У тих людей немає жодних інших шансів достукатися до тих бандитів.
Руки прибери звідси.
Слухай, ти, гнидник, блядь, просто-напросто.
Зрозумів? Я вже 10 разів сказав, що я особисто 3 дні відмовляв тих людей, щоб вони щось
Ти хто такий? Ти откуда взявся тут вообще?
Ви можете хоч іноді виконувати свою роботу,
подали. Зрозумів?
Откуда ти взявся тут, блядь?
підполковник.
Слухай, іди не хамай, заберіть його.
Я тут живу, блядь.
Заберіть його, будь ласка, я дуже прошу.
Нажрався і тут живе.
Якщо він живе, то запакуйте його додому.
Так от, тих людей немає жодних шансів.
Щоб він був вдома у себе, якщо він тут живе.
Успокойтесь, пожалуйста, прошу вас, успокойтесь.
Ти чуєш чи ні?
А чого ти сховався?
Ти чуєш чи ні?
От розумієте, хлопці, ви всі герої.
Що страшно, да?
Ти, депутат, іди сюди.
Я тобі... Іди гуляй, бо я тобі зараз дам.
Я тобі ще раз кажу. Ти мене знаєш?
Заберіть його, блядь. Я не знаю, не хочу знати.
Не знаєш?
І знати не хочу.
Не знаю.
Таке матюкове хамло.
А я тобі скажу.
Я матюків...
Марш отсюда, блядь, вместе, вместе, ГОП компания, блядь, отсюда.
Дай сюди. Я стою, но я не чіпаю.
К ебеной матери.
Хлопці, знімайте, знімайте це бидло.
Та снимай, блядь, что ты снимаешь?
Ти завтра будеш героєм. Героєм будеш Ютуба і героєм будеш телебачення.
Слышишь ты, блядь, быдло, блядь. Я тобі ще раз розказую.
Хлопці, давайте, давайте. Успокойтесь, пожалуйста. Що, мало випив?
Я тобі ще раз розказую.
Мало випив чи що?
Що ти хочеш мені розказати?
Заберіть, заберіть, підполковник, заберіть, будь ласка.
Я батько багатодітної сім'ї.
Мені шкода твоїх дітей, якщо ти такими матюками зі своїми дітьми спілкуєшся.
Ти чуєш чи ні?
Мені шкода твоїх дітей, якщо ти спілкуєшся матюками зі своїми
Забирайте цього.
Сейчас, Олег Васильович, послушай сюда.
дітьми.
Та не треба від
Я не хочу з тобою говорити.
Послушай сюда.
нас боронити, ми нічого з ним не робимо.
Я тобі скажу, що на цій точці не ви не будете влаштовувати безпреділ.
Олег,
Чуєш чи ні?
він повторив. Це культурна цитата.
Не будеш ти тут зробити. Олег Васильович, іди.
Слухай, треба пити менше. Тоді не буде безпреділа, зрозумів?
Ти чуєш чи ні?
Я тобі ще раз кажу, пити менше треба.
Я понимаю, поэтому давайте разойдемся.
Тоді не буде безпреділа.
Я тобі ще раз
І я так думаю, що
Що ти хамиш?
розкажу, блядь.
треба це робити.
Ти прийшов сюди і починаєш хамити. Скажи, будь ласка.
Молодые люди, давайте разойдемся, будьте добры.
Я не прийшов, я тут живу, блядь.
Ну так і все, ну так і все.
Ёб твою мать, блядь.
Так ти будеш...
Я тут живу,
І
Молодые люди,
блядь.
я живу тут.
разойдитесь, будьте добры.
Ну де ти тут живеш?
Це журналісти
Я живу в місті
Де ти
вони
Києві,
живеш?
роботу.
в Україні.
Вони не нападають.
Немає значення.
Вы создаете толпу, я извиняюсь.
Лейтенант, лейтенант.
Немає значення, де я живу.
Ми виконуємо свою роботу.
Я що, не маю
Успокой.
Ваш
права тут стояти?
Де
Сейчас
напад на них.
ти не маєш права?
конфликт здесь идет.
Заберіть
Разойдитесь.
Яке ти маєш право?
одного.
Що маю?
Яке ти маєш право?
Тому що я українець, це столиця України.
Яке ти маєш право? Я теж українець.
Ну і все, ну так а що ти хочеш? Ти мені розкажеш, що я тут не маю права стояти.
Не займайся словоблудством.
Культурні цитати не вживай, будь ласка.
Іди, іди, виховуй своїх дітей.
Дурик ти, блядь. Не займайся словоблудством.
Іди виховуй своїх дітей. Іди виховуй своїх дітей.
Не займайся словоблудством. Знаєш, що таке словоблудство?
Хлопці, ну заберіть.
Знаєш?
Ну.
Які хлопці?
А ми стоїмо,
Я
До кого ти
нічого.
що когось чіпаю чи що?
взиваєш? Олег
Так заберіть того, хто є.
Так я когось чіпаю слухай.
Васильович, до яких ти хлопців взиваєш? До яких ти хлопців взиваєш? На цій точці, на Шовковичній, я батько багатодітної родини.
Що? Ну чудово, я почув.
Що ти хочеш мені розказати?
Мені шкода твоїх дітей. Я тобі не хочу нічого розказати. Мені шкода твоїх дітей. Мені шкода твоїх дітей.
Будьте добры,
Мені шкода
Тому що ти матюками
разойдитесь, молодые люди, <clears throat> не создавайте толпу.
своєї свободи.
Будьте добры, разойдитесь.
Я тобі ще раз сказав.
Та хто тобі свободи позбавляє?
Я говорю, будьте добры, разойдитесь, не создавайте толпу.
Ну хто тебе свободи позбавляє?
Сейчас мы заберем.
Та все не буду.
Да, это вы мешаете. Идет конфликтная ситуация. Сейчас все разойдутся, ничего нигде не будет. Ни кричать, ни матов, ничего.
Все, вгаманилося.
Ти розумієш? Оце тобі яскравий приклад.